Українську паляницю за рецептом 19 століття виготовили в Ізмаїлі. Команда Bake for Ukraine, яка з початку війни безкоштовно годує хлібом українців, знайшла за допомогою інтернету у продажу мобільну пекарню. Саме таку давно шукали, бо дізналися, що подібні пекарні були завезені в Україну ще з радянського періоду. Виявилося, що мобільну пекарню виставив на продаж власник ізмаїльської пекарні «Колос». Команда Bake for Ukraine, перш ніж придбати мобільну пекарню, вирішила протестувати її у дії і випекти український хліб, який наразі виготовляють у Німеччині. Кожний буханець хліба продається за 10 євро. Усі гроші від продажу надсилаються до пекарів в Україну, що печуть безкоштовний хліб для переселенців та людям похилого віку. На тестування мобільної пекарні проводила зйомку журналістка британського телеканалу Фелісіті Спєктор, яка через Інстаграм познайомилась з українськими жінками, які знайомлять європейців з українським хлібом та українською гастрономічною культурою.
I've been learning a lot about Ukrainian baking and traditions as well, and having this bread is really fantastic, really delicious.
Я завжди стараюся знаходитись там, де виникає кризова ситуація. Я побачила пекарів, які з початку російського вторгнення в Україну печуть хліб.
I've seen the sourdough that Maria and her bakeries have made, and anything we can do to promote other people understanding it and making it themselves is really valuable.
Мене це вразило, тому не могла залишитися осторонь та вирішила допомогти. Дізналася про пекарів і про команду Bake for Ukraine, яка допомагає пекарям. Британська журналістка вже давно захопилася гастрономічною індустрією, її думку поважають та запрошують на різні дегустаційні заходи. Фелісіті поділилася тим, що її сім'я родом з України, що жила неподалік від Дніпра. На початку ХХ століття її родина переїхала до Великобританії.
It's been really exciting learning about Ukrainian food and all the different recipes.
Я познайомилась з українським шефом у Лондоні. Вона знайомить європейців з українською гастрономічною культурою.
I'm very good friends with Olia Hercules, who is the Ukrainian chef living in London, who has written, I think, 5 cookbooks.
Її брат зараз служить у ЗСУ. Вона зробила великий збір коштів для України, десь більше мільйона фунтів.
And
Фелісіті проводить збори коштів для України. Вона познайомила англійців, які хотіли допомогти, та волонтерів і пекарів з України. Вона планувала також поїхати на Херсонщину, де через ракетний обстріл вийшла з ладу піч у пекарні, де люди волонтерили. Для придбання печі, що була у вжитку, потрібно було 4 тисячі євро. Фелісіті розповіли про цю ситуацію і за допомогою своїх зв'язків вона знайшла половину суми, решту зібрала через своїх знайомих Марія Каленська з команди Bake for Ukraine.
this is the first time that I've come to Bessarabia.
Я перший раз на півдні Бессарабії, тільки чула про неї.
I heard about it from Maria, who had told me about how amazing the food was here, and also the
Я захоплена природою та гостинністю мешканців. Тісто для української паляниці замішується на заквасці, додається вода, мука, вершкове масло, молоко, сіль та трохи цукру. Це рецепт 19 століття, що знайшла українська пекарка Катерина Сілдоненко з Нової Каховки, яка займається дослідженням українського хліба. Команда Bake for Ukraine підтримує Катерину на Патреоні, тобто фінансово, за те, що вона поділилася рецептом української паляниці.
Зазвичай сформоване тісто знаходиться у холодній ферментації 10 годин у холодильнику. В Ізмаїлі вирішили проекспериментувати та сформовані хліби поклали у корзинки та залишили на розстойку на сонці, щоб прискорити процес підйому тіста. Завершальним етапом стало нанесення гербу за допомогою трафарету та муки і випікання у духовці. Весь процес створення української паляниці допомагала відтворити представниці гастрономічного маршруту «Дорога вина та смаку української Бессарабії» Тетяна Дукова та Ірина Польшакова. Мобільна пекарня пройшла тестування. Хліб випікся чудово. А ми звернулися до технолога пекарні «Колос» та поцікавилися, чим здивував її старовинний рецепт.
Весь вкус хлебу придает, конечно же, закваски, потому что эта закваска может быть чуть-чуть больше молочного вкуса, это больше немножко какого-то лимонного вкуса. Вот каждая закваска, смотря из каких микроорганизмов она создана и для какого хлеба, для белого, для ржаного. Насколько мы знаем, вот в наших традициях здесь Измаильского района, да и даже и других районов, я знаю, что в хлеб не добавляли масло сливочного, потому что это всегда был дорогой продукт. И бывало иногда, что растительное масло добавляли, так руки вот бабушки смазывали, чтобы это самое. А масло сливочное, конечно, аромат сейчас стоит от сливочного масла умопомрачительный.
Вживання хліба – це ліки і медитація, і справа, яка може допомогти будь-якій людині підбадьоритися у важкі часи, впевнені реалізатори проєкту. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція «Юг Today».